Росія знову атакувала Україну, спрямувала по наших містах і селах понад 600 цілей. Під цинічним ударом Київ та область. У столиці загинули люди, є багато постраждалих. Наслідки фіксують і у області. Усі подробиці далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Отже, у ніч на 29 листопада Київ та область опинилися під цинічним російським ударом. Із 18 години 28 листопада і до ранку 29-го країна-агресор завдала комбінованого удару. Про це повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Далі процитую. Противник завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних безпілотників, ракет повітряного і наземного базування. Основний напрямок удару – Київщина, йдеться у повідомленні. Ворог спрямував по Україні 632 засоби повітряного нападу, це 36 ракет і 596 БПЛА різних типів. Попередньо станом на 10:30 ранку було знищено або подавлено 577 повітряних цілей. Втім, на жаль, зафіксовано влучання ракет і 35 ударних БПЛА на 22 локаціях, а крім того, падіння збитих на 17 точках. На терор Росії проти України відреагував президент Володимир Зеленський. Український лідер заявив, що основною метою атаки противника були енергетична інфраструктура і цивільні об'єкти. Далі цитую слова гаранта. У Києві та області на місцях російських ударів працюють наші екстрені служби. Багато пошкоджень і пожеж у житлових будинках. Станом на зараз відомо про десятки поранених і 3 загиблих. Потрібно працювати, не втрачаючи жодного дня, щоб було достатньо ракет для систем ППО, щоб було все необхідне для нашого захисту та для тиску на Росію. Прийшов час Європі ухвалити рішення щодо заморожених активів, якщо Москва не хоче відмовлятися від ударів дронів і ракет, зазначив він. Тим часом у мережі місцеві пабліки вже публікують жахливі кадри пошкоджених російською атакою будинків. Наприклад, є ураження Комфорттаун. А також відомо про величезну діру у будинку в ЖК Софія Клубний у Софіївській Борщагівці. Справжня трагедія трапилася під час російського обстрілу на Харківському шосе у Києві. За повідомленням місцевих пабліків, людина, яка їхала в машині попереду, загинула на місці. Водночас на тлі атаки ворога перекрито рух транспорту по Харківському шосе. Київська міська державна адміністрація повідомила, що на правому березі столиці тимчасово затримується рух трамваїв і тролейбусів через відсутність напруги у контактній мережі.
Паралельно частина столиці залишилася без електропостачання внаслідок терору Росії. Про це повідомили у компанії ДТЕК. Далі процитую для вас повідомлення. Через атаку ворога без світла залишилися мешканці частини Оболонського, Солом'янського, Шевченківського, Подільського, Голосіївського і Святошинського районів столиці. Під ударом армійців Путіна була й область. У місті Бровари постраждали приватні будинки, автомобілі та багатоквартирна житлова забудова. Про це повідомила Національна поліція. Також сталася пожежа у багатоповерховому будинку, яку вже ліквідували надзвичайники. Вогнем охопило і гаражний кооператив. На жаль, на Київщині одна людина загинула, а ще восьмеро отримали поранення внаслідок атаки. Водночас у мережі повідомили, що у Вишневому зруйновані будинки і видно величезну вирву посеред дороги. Крім того, вже знаємо, що у ніч на суботу Польща підняла в небо бойову авіацію і привела в повну бойову готовність наземні системи протиповітряної оборони. Президент Володимир Зеленський офіційно визначив, хто очолить українську делегацію на переговорах із Сполученими Штатами Америки. Згідно із оприлюдненим указом, це буде Рустем Умєров. Варто зазначити, що напередодні журналіст The Economist Олівер Керрол повідомив із посиланням на власні джерела, що начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов прямує до США. Далі пряма мова медійника. Можливо, як глава переговорної делегації. Інформація потребує підтвердження. Переговори, схоже, тривають. Кінець цитати. Втім, уже відомо, що делегацію Буданов не очолить. Варто зазначити, що раніше її главою був Андрій Єрмак. Однак він подав у відставку і вже не займає посаду керівника Офісу президента. Той же The Economist описує, якою була реакція Єрмака на його звільнення. Медіа зазначає, мовляв, він був у нестямі. Далі цитую. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який накопичив величезну владу і безліч ворогів, став найпомітнішою жертвою корупційного скандалу на тлі дипломатичного тиску на Україну. Це, власне, був уривок із статті ЗМІ. Після звільнення Андрій Єрмак зробив публічну заяву. The New York Post зазначає, він оголосив, що йде на фронт і готовий до будь-яких репресій. Медіа наводить слова екс-керівника Офісу президента. Отже, цитую. «Мене зганьбили і мою гідність не захистили, попри те, що я перебував у Києві з 24 лютого 2022 року. Тому я не хочу створювати проблеми Зеленському. Я йду на фронт». Кінець цитати.
Де саме він служитиме і коли, не уточнюється. Втім, реакція на його заяву не забарилася. Командир взводу ПТРК, старший лейтенант Тетяна Чорновол, публічно запросила Андрія Єрмака приєднатися до її підрозділу. А тим часом військовий оглядач Богдан Мирошников висловив думку, чому Андрій Єрмак міг прийняти таке рішення. Далі, знову ж таки, процитую. Якщо я вірно розумію, якщо він мобілізується в якості звичайного військовослужбовця без посади категорії А чи Б у війську, то справу передадуть та-да-да-дам до ДБР. Бо зазвичай справи проти військовослужбовців є компетенцією розгляду саме ДБР. Не здивуюся, якщо він вже мобілізувався, щоб встигнути до вручення підозри стати військовослужбовцем, пише Мирошников. Водночас колишній народний депутат Борислав Береза також прокоментував цю ситуацію і пояснив. Саме повністю підконтрольне Банковій ДБР повинно займатися справами військовослужбовців. Тож, в лапках, зовсім чужий генпрокурор забере справу в САП і передасть її ДБР. А для того, щоб він давав покази ДБР, його необхідно буде відправити у відрядження до Києва на постійній основі, бо показів буде багато, а слідчим ДБР він буде потрібен постійно. Схожу думку має і народна депутатка Мар'яна Безугла. На її переконання, бажання Андрія Єрмака мобілізуватися може бути способом для уникнення кримінальної відповідальності. Що ж нового відомо про обшуки, які сталися недавно у колишнього глави ОП? Як повідомили джерела «Української правди», під час них у Єрмака було вилучено кілька телефонів і ноутбуків, і журналіст Михайло Ткач уточнив. Наші джерела у правоохоронних органах не підтверджують обшуки в Офісі президента, але підтверджують обшуки за місцем проживання пана Єрмака. Кінець цитати. Водночас народний депутат Олексій Гончаренко висловив сумніви щодо вилученої техніки. Він ставить запитання. А з якого ж телефону він писав тоді смс-ку, що йде на фронт журналістці Пост? Вона ж кудись йому писала, і він їй відповідав. Писала вона, очевидно, на той номер, який він їй давав раніше, тобто свій основний телефон. Тож моє питання таке: де телефон Єрмака? Натомість нардеп Ярослав Железняк вважає, що Андрій Єрмак готувався до того, що сталося, і, мовляв, свої прилади змінив на нові. Маємо хороші новини. За даними РБК «Україна», що посилається на джерела у Службі безпеки України, морські безпілотники Sea Baby уразили в Чорному морі два підсанкційні танкери «Кайро» та «Вірат». Обидва судна належать до так званого тіньового флоту Російської Федерації і ходять під прапором Гамбії. Операція була спільною. Її провели 13-те головне управління військової контррозвідки СБУ та Військово-морські сили України.
СБУ продовжує активні дії щодо урізання російських фінансових можливостей вести війну проти України. Морські дрони Sea Baby вивели із ладу судна, які могли перевозити нафти майже на 70 мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції, заявило поінформоване джерело медіа в СБУ. Зазначається, що танкери були порожні і прямували на завантаження до ворожого нам порту Новоросійськ. Модернізовані морські дрони нанесли суднам критичні ушкодження, фактично вивівши їх із експлуатації. Варто нагадати, що ще вчора у ефірі турецького телеканалу було показано запис повідомлення із борту палаючого підсанкційного судна «Вірат». Екіпаж скаржився на наліт дронів. Згідно із даними російських Z-пабліків, що посилаються на слова членів екіпажу, танкер «Вірат» був атакований 5 морськими дронами. Водночас моніторингова група «Кримський вітер» повідомляє про появу нафтової плями біля танкеру «Кайро». За їхньою інформацією, транспондер судна вимкнений понад 9 годин, а другого танкера «Вірат» більш як 6 годин. Тим часом 29 листопада ще один удар по ворогу. Безекіпажні катери повністю вивели із ладу причальне обладнання на морському терміналі Каспійського трубопровідного консорціуму у Новоросійську. Що важливо, відвантаження нафти зупинено. У повідомленні КТК йдеться, що вагомі пошкодження отримав виносний причальний пристрій, він не підлягає відновленню. А тим часом у тимчасово окупованому українському Криму було неспокійно. У Кореїзі у районі відділу ФСО зафіксовано стрілянину і звуки вибухів. Про таке повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», посилаючись на слова очевидця. А паралельно маємо офіційне повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України. Там підтвердили, що в ніч на 29 листопада українські сили уразили низку стратегічних об'єктів на території Російської Федерації. Згідно із офіційним повідомленням, серед цілей були потужності авіаремонтного заводу «Танкт» імені Берієва у Таганрозі. Тут окупанти модернізують стратегічні бомбардувальники Ту-95 і літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Попередньо повідомляється про пожежу в ремонтному цеху. Також під атакою був нафтопереробний завод «Афіпський» у Краснодарському краї, що забезпечує пальним підрозділи окупантів. Зафіксовано вибухи неподалік об'єкта, а також пожежу на цілі. А напередодні, 28 листопада, військово-морські сили Збройних сил України повідомили про ще одну успішну операцію. Цього разу у тимчасово окупованому українському Криму. Підрозділи ВМС ЗСУ у взаємодії з підрозділами Сил спеціальних операцій провели успішну операцію. У результаті на аеродромі Саки уражено командно-диспетчерський пункт управління противника, місця зберігання ударних безпілотників «Оріон» та декілька об'єктів ППО, зокрема зенітно-ракетні комплекси ТОР-М2 і «Панцир С-1». Також уражено установку ЗУ-23-2 на базі КАМАЗу. На цьому тлі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із міністром оборони Денисом Шмигалем та головою військової розвідки Кирилом Будановим. За її підсумками глава держави заявив, що настав час змінити план оборони України. Журналіст Юрій Бутусов оприлюднив великий допис, де одна із ключових фігур – Андрій Єрмак. На тлі того, що колишній глава Офісу президента заявив про намір піти на фронт, медійник пише: оскільки Єрмак сказав, що він чесна та порядна людина, то, очевидно, вирішив піти на фронті саме на ті посади, куди відправляв інших чесних і порядних людей він сам. Перше звинувачення про корупцію при Єрмаку озвучив Дмитро Штанько, який оприлюднив відео розмов про розподіл посад із братом Єрмака. Далі Бутусов зазначає, що після цього влітку 2022 року Штанько був мобілізований. Його направили у навчальний центр Десна, аби пройшов БЗВП. А згодом у супроводі контррозвідки відправили на службу у 2-й мотопіхотний батальйон 93-ї механізованої бригади. Журналіст підкреслює, що Штанько опинився у Бахмуті, на той момент одній із найгарячіших точок фронту. Штанько пішов на війну як простий піхотинець. У дописі йдеться, що батальйон на околиці Бахмута боронив кілька п'ятиповерхівок. Їх практично щодня намагався захопити противник. Далі цитую слова Бутусова. Штанька під конвоєм направили туди у якості простого солдата-піхотинця. Очевидно, за чиєїсь вказівки був виділений конвой. Але без всякого примусу Дмитро Штанько проявив себе на фронті як справді чесна та порядна людина, пише Бутусов. Дмитро загинув 4 жовтня 2022 року, коли пішов у контратаку, щоб відбити позицію, захоплену російськими військами. Юрій Бутусов завершує свій допис ось такими словами. Довести свою чесність та порядність на фронті можна із легкістю, якщо прийти саме на ту посаду, куди Андрій Єрмак відправив Дмитра Штанька. Кінець цитати. Тим часом, коментуючи свою відставку, Андрій Єрмак згадав президента України Володимира Зеленського. Він був моїм другом до цієї роботи, і я вважатиму його таким після неї, сказав колишній голова Офісу президента Financial Times. Він також зазначив, що саме під його керівництвом українська делегація у Женеві домоглася, щоб початковий американський мирний план із 28 пунктів не існував. Єрмак заявив, що президент, попри тиск, не підпише і не схвалить нічого, що суперечить інтересам України.
Також він підтвердив, що 29 листопада мав летіти до США на переговори із адміністрацією Дональда Трампа. На відставку Єрмака відреагувала американська конгресвумен-республіканка Вікторія Шпарц. Жінка заявила, що для українського народу це рішення зайняло занадто багато часу. Також вона зазначила, з таким рівнем корупції неможливо виграти війну. Цікаво, що відставка Андрія Єрмака стала топ-темою у китайських медіа. Наприклад, ось такий заголовок пише China Daily. Топ-радник президента України подав у відставку. Екс-нардеп Борислав Береза звертає увагу. Перед цим на китайському телебаченні вийшов великий сюжет про корупційний скандал у найближчому оточенні Зеленського. Політичний оглядач Олександр Нотевський іронічно підсумував першу добу після відставки. Небо на землю не впало, Україна не капітулювала, кінець світу не настав, прибульці не висадились на Банковій. Здається, нас хтось плотно обманював останні кілька років. Тим часом російська пропаганда не могла оминути цю тему. Традиційно подає інформацію у притаманному для себе брехливому стилі. Наприклад, перший заступник голови комітету Держдуми із оборони Алєксій Журавльов видав, мовляв, президент Зеленський, тут дослівно, здав голову свого офісу Андрія Єрмака, аби самому залишитися при владі. У ворога все як завжди. Друзі, що ви думаєте щодо всього почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.